Вітаю вас, друзі, на каналі Рослини для душі. Ми вже вдома розібрали всі свої речі, продукти, що привезли. Я беру свої садові рукавички і сідаю монтувати нове відео. Цього разу відео буде про пересадку дорослої туї. Кому цікаво нюанси пересадки садових примірників, приєднуйтесь, і буду ділити в цьому ж відео куничник Karl Foerster. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, і я запрошую вас до перегляду. Друзі, спочатку поділюсь ось такою халепою. Підозрюю, що це зробила цикадка буйволоподібна. Потрібно з нею боротися, ось таке страховисько. Не чекатиму великого тепла. При температурі до десяти градусів оприскаю спочатку інсектицидом, самим простим актарою, щоб розчин попав в рани. Через два тижні перевірю і, можливо, оброблю повторно. Боротися з нею нелегко. А щоб зробити це вдало, треба знати життєвий цикл. Навесні личинки випадають під дерево і їдять молоду соковиту траву. Тож залишаю їх голодним, обкопала ось так дерева, прибрала траву, залишила тільки квіти, флокс шилоховидний, деяких посаджений. І знову ж таки буду обробляти і під деревами землю, траву, і самі ж дерева. Знайомтесь, це героїня мого сьогоднішнього відео, туя західна вересоподібна. Вона приїхала до мене із Львівської області вже досить великою рослиною. І на той момент я посадила її де-небудь, не продумала зовсім її місце. Мабуть, я не одна така, що спочатку купуєш, а потім бігаєш з рослиною і шукаєш її місце. Придивившись до ділянки, побачила її в композиції із вербою удинською сека та верба тонкостовбурова чорноколосовидна і ялівцем горизонтальним. Це верба удинська сека, це декоративний чагарничок із довгими листочками та закрученими пагонами. Навесні має ось такі сірі котики, ми їх називаємо. А поруч зростає також верба із чорними котиками, ось такі гарнюні, і має червоні молоді пагінці. Перш ніж викопати тую, я звільняю для неї місце, відсаджую дерен лігантісімо. Кущ невеликий, то й корінь має бути неглибоко, на відстані сантиметрів двадцять від куща обкопую по колу, а поперед викопала яму для цього кущика, щоб одразу і перевалити його на нове місце.
Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done?
Приміряю і саджаю на той же рівень, що кущик і зростав. Доки рослина ще не прокинулась, їй буде легше прижитися на новому місці. Тепер готую яму для посадки туї. Вона повинна бути ширше передбачуваного прикореневого кому сантиметрів на двадцять. Глибина ями повинна відповідати висоті земляного кому. Ґрунт обов'язково підпушую в ямці. До ґрунту туї невибагливі, та я додаю сосновий опад, щоб ґрунт був пухкіший і легший для неї. Для успішного перенесення дерева на нове місце важливо максимально зберегти прикореневу грудку. Як же це зробити? Якщо ґрунт сухий, то потрібно ретельно пролити за добу до початку викопування. У мене ґрунт вологий, тож я не проливала. І навколо дерева викопати траншею. Я копала сантиметрів десять, адже туя, так, вона не така молода, але вона не швидко зростає, і я розуміла, що в неї коріння не таке велике. Пересадку дорослих дерев рекомендується проводити в період спокою або навесні, або восени. Ось таке коріння у туї, що я викопала. Під час копання товсті корінці пошкоджуються, то я ж роблю рівний зріз, адже гладка поверхня краще заживає і рослина легше приживається. Яма для посадки туї вже приготовлена, тож швиденько вантажу тую, лопату, сосновий опад і переїжджаємо на нове місце. Сьогодні в нас помірно сонячно, в наступні дні буде похмура та дещо дощова і прохолодна погода. Це прекрасні дні для того, щоб туя краще прижилась.
Всі туї люблять добре освітлені ділянки. Зростати можуть і на півтіні, але крона в їх буде рідше і будуть втрачати свою декоративність. Що стосується складу ґрунту, то тут немає особливих вимог. Туя добре себе почуває на ділянках з глинистою і супіщаною землею. Але щоб вона швидше і краще прижилась, я ж все ж таки додаю хвойний опад. Цим я розпушую ґрунт, адже у нас чорнозем і він досить важкий. Дуже важливо посадити дерево з колишньою орієнтацією до сонця. Підсипаю землею, утрамбовую ґрунт і гарненько поливаю рослину по колу. А ось тут зростають ялівці вертикальні, що я пересаджувала восени в листопаді місяці. І зараз я помітила, що мені тут не вистачає ще одного для гарної композиції. Тож, знову ж таки, поки березень місяць, досаджую рослинки і хай вкорінюються. До речі, ті рослини, що я пересаджувала восени, бачу, що вони почувають себе добре. Не, під, не сохнуть кінчики. В загальному видно, що рослини почувають себе добре. При пересадці таких маленьких рослин я додавала в посадкову яму торф кислий, ґрунт, що на ділянці в більшій його кількості, і сосновий опад. І в такий легкий субстракт висаджувала рослинки. Ще одна рослина, яка зростає не там, де потрібно, це куничник Karl Foerster. Хочу його викопати, поділити, наскільки поділиться. Буду пробувати це, я роблю вперше. І висаджувати на це місце, де я задумала. Там хочу зробити наче ширму із таких злаків, із куничника Карла Форестера. Купувала цей злак в горщику П дев'ять для того, щоб зекономити. За два роки ось наріс такий гарний кущ. Зараз він на цій клумбі з трояндами та лавандою робить великий затінок. Це перша причина, чому пересаджую. А друга причина – це моя ширмочка із злаків. І знову ж таки, для того, щоб зекономити, кущик гарно, швидко наростає, я його ділю і буду висаджувати. Після того, як я викопала кущик із клумби, утворилась досить немаленька ямка, тож приход... прийшлось її засипати. Ось так.
І буде тепер троянді і лаванді місце, куди розростатись гарним кущиком. І викопати такий а, куничник не так тяжко, а от поділити я з ним дуже намучилась. Але поділила на багато кущиків. І також надіюсь, що вони в мене швидко-швидко розростуться і буду мати той бажаний ефект, про який і мрію. Цей злак холоднозростаючий багаторічник, тому я також вирішила його поділити на початку весни, щоб він гарно вкорінювався вже. Люблю цей злак за те, що він добре тримає форму куща, що вітростійкий, були вітри, був сніг, але злак вистояв, і весною я його обрізала. Поділ злаків завдання не з легких. І крутила, і вертіла, і лопатою з усієї сили ділила, прижимала і стрибала на лопаті. Варварськи це в мене так виглядає. Вже хотіла брати сокиру, можливо, так легше. Але все ж таки поділила, де більші, де менші кущики, але вони приживуться всі, я це знаю. Ці корінчики я висаджу поміж ялівців і поміж декоративних кущів. Поки ялівці підростатимуть, злаки набиратимуть більшого, більше уваги на себе привертатимуть, і так буде гарно. Друзі, дякую, що були зі мною та додивились відео до кінця. Всім здоров'я і сили витримати і вижити в цей нелегкий час. До нових зустрічей!